Телепроект «Новий день» починає свою роботу в ефірі, тож залишайтеся з нами. І я хочу розпочати з такої теми. Нещодавно на інформаційних ресурсах Одеси з'явилась новина, що 5 грудня до Одеського Свято-Успенського чоловічого монастиря прибуде ковчег з частицею мощей святого князя Олександра Невського, який буде доставлено з Олександро-Невської лаври Санкт-Петербурга. І новина вже викликала обурення у одеських патріотів, адже, на їхню думку, такі дії є неприпустимими у період неоголошеної війни з Російською Федерацією. І про це, і не тільки про це сьогодні ми будемо спілкуватись з гостем нашої студії. Я хочу представити Теодора Пановського, активіста самооборони Одеси, коменданта Центру патріотичних сил. Я вас вітаю, Теодоре.
Доброго дня.
І ну, почнемо зразу з цієї ситуації стосовно мощей Олександра Невського. Ваша думка і взагалі, чи не вважаєте ви цю ситуацію провокативною?
Ну, ви розумієте, це не просто провокація, це є релігійна диверсія. Релігійна диверсія проти українського народу, проти України взагалі, яка призведе, дійсно може призвести до самих непередбачуваних наслідків. І я думаю, що Росія сьогодні вже розуміє, що вона отримала поразку у цій війні, як економічно, так і політично. Вона просто-напросто ізолюється всім світом і просто ізолюють. От. І в культурній площині, в інформаційно-психологічній, вона дещо, розумієте, якось проникала все-таки в Україну і проникає, і сьогодні вже яскраво, відкрито починає використовувати свої релігійні ресурси. І через церкву, ось через Московський патріархат <clears throat> намагається сьогодні, розумієте, створити цю дестабілізацію. Дестабілізацію, зіштовхнувши релігійних людей, глибоко віруючих з патріотами, глибоко поважаючими і поважаючих, які люблять свою державу. Тому що тема Олександра Невського – це дуже складна тема, от, і вона до відношення українського народу ніякого не має. Українського народу.
До історії, так?
До історії, так. А до релігії Московського патріархату має відношення. І ось так собі хтось захотів, якась громада, розумієте, одної організації Московського патріархату, захотіла, вирішила собі і везе сюди. Ну, для чого це робити? Це ж явно видно, що це просто-напросто диверсія. Релігійна диверсія, розумієте, яка дійсно несе за собою масу провокацій. Ви подивіться, що робиться. Підірвали цей магазин «Патріот» практично напередодні Цієї акції, от, привезення мощей. Потім, знову ж таки, практично напередодні Охлобистіна заявляє, що він своєю якоюсь релігійною програмою сюди приїжджає. Теж представник Московського патріархату Православної церкви. Це все говорить про те, що сьогодні вже в Росії не залишилося жодних шансів, розумієте, у військовій справі озброєним шляхом захопити Україну, навіть інформаційно, психологічно не може. Починають вже через, так би мовити, духовні шляхи, розумієте, знову спотворювати світогляд населення, яке проживає на цій території. Люди, користуючись своїм службовим становищем, своїм положенням, спотворюють цінності духовні, людські, моральні, використовують їх, зіштовхують, спотворюють світогляд людей, формують їхню психіку, розумієте, в напрямку вигідному для цієї системи влади, яка сьогодні сформована в Російській Федерації. Це жахливі речі. Я сподіваюся, я глибоко вірю, що з часом суспільство буде готове до того, щоб вирішувати ці проблеми. Тому що це проблема. Це проблема усього людства, усієї людської цивілізації, яка виникла, яка виросла на території Російської Федерації. І з нею треба боротися. Якщо люди це поважають, якщо вони хочуть і надалі відрізняти чорного від білого, якщо вони хочуть знати, де правда, брехня, вони повинні цьому протистояти. Інакше ці самодури, розумієте, нав'яжуть цей світогляд усім іншим, тому що в них немає нічого святого. Вони тільки використовують ці терміни для здобуття своїх меркантильних цілей.
Я вас зрозуміла. До речі, тема достатньо глибока, тому ми будемо продовжувати її досліджувати і обов'язково будемо надавати майданчик для виступів і історикам з цього приводу, і, зокрема, представникам Одеської єпархії, адже ми ще не почули їхньої думки, не вдалося нам отримати коментар стосовно цієї події, яка планується на 5 грудня. Це привезення ковчегу з мощами святого князя Олександра Невського. Тож ми цю тему ще будемо стежити за розвитком подій. А що ж, Теодоре, якщо трошки про інше поговорити, зокрема щодо релігійних питань, знаємо про те, що сьогодні великі проблеми у Римо-католицької церкви в Криму виникають. Зокрема, є загроза втратити храми та інші приміщення. Зрозуміло, чому це відбувається, але ваша думка теж, це, мабуть, все в одній площині. Так?
Пояснюю, нічого дивного немає, тому що ми бачимо взагалі Які цінності домінують на цих територіях, які тимчасово контролюються цими ДНРівцями, ЛНРівцями, цими, ну я не знаю, як їх можна назвати взагалі. Ця, так би мовити, армія, вона взагалі особливо не відрізняється якимось духовністю і моральністю. І тому нічого дивного, і чому ви кажете, тільки римо-католицька і греко-католицька, усі інші конфесії дуже потерпають від того, що сьогодні там утворилося. Та й просто люди потерпають, тому що, ви розумієте, все, що штучно створено оцими кагебістами з Москви, з Кремля, воно приречене. Мені просто шкода, що люди через це страждають, не усвідомлюють, що хтось, щоб утриматись при владі, використовує усі свої службові ресурси для того, щоб це утриматися, щоб його звідти не вигнали, чи щоб не піти звідти. І тільки ускладнює все. Прикро, що російський народ, хоча такого не існує, бо там різні народи, різні національності, сьогодні не здатні протистояти цьому, що, використовуючи знову ж таки усі засоби масових інформації, їх контролюють. Моєму обуренню немає меж. Ще й намагаються Одесу таким чином, розумієте, розхитувати. Сьогодні ситуація дуже складна. І навіщо собі дозволяють ці керівники духовенства такі ходи? Для чого? Я не можу збагнути. Скільки це можна терпіти взагалі? Взагалі це призведе до того, що громада міста збереться, прийде в собор, просто-напросто забере собор і віддасть Київському патріархату. Раз. І з іншими церквами буде таке саме. Тому що люди не будуть це терпіти постійно. Терпіння в українського народу, розумієте, не безмежне. Ви зрозумієте.
Ну, ми це вже, до речі, побачили.
Так. І якщо ви і надалі збираєтеся, думаєте, що ми будемо вестися на ці ваші психоделії релігійні, то ви помиляєтеся. Ми однаково з повагою відносимося до всіх релігій і не дозволимо якійсь домінувати над іншими. У нас все згідно Конституції. Держава не втручається в релігійні справи. Громада може втрутитися і втрутиться. І ми маємо право, тому що церква – це є надбання громади.
Так, Теодоре, ваша думка зрозуміла. І якщо говорити, ну, ви сказали про певні протистояння, які можуть бути. Зараз ми бачимо, що саме з приводу незаконної забудови і на узбережжі, і та в інших, і в історичному центрі міста зараз теж дуже активісти з цього приводу обурюються і виступають активно проти цього. І теж були вже заворушення, і я так розумію, що це буде продовжуватись, поки не вдасться відбити, відстояти ці об'єкти. Ось ви, як сам представник самооборони, чи берете ви участь у цих подіях?
Я скажу так, я все-таки беру участь в цих подіях як представник патріотичних сил Одеси.
Чому? Тому що влада, яка вже сьогодні сидить на місцях, вона ще й ніби і вчорашня, але вже і сьогоднішня, така якась перехідна. І не розуміє, що суспільство змінилось. Суспільство не буде більше терпіти це поняття, розумієте, і ці поняття по поняттям, і оце віджимання, оце всього, коли їх мають за лохів. Не було громадських слухань. Дядечки з кошельками, з гаманцями вирішили собі, розумієте, замотити бізнес на узбережжі, на історичній частині міста. Все. Зробили там якісь фікції, якісь бумажки, оце все, і будують. Але громада інша, громада пережила Майдан. І люди на Майдані вмирали не за те, щоб все лишалось по-старому. Ні. Шановні керуючі, там якийсь синтез утворився сьогодні і бізнесу, і влади. Нам начхати на ваш синтез, на те, що ви бізнес і влада. Нам не начхати на те, що сьогодні порушуються права громадян. І будуть громадські слухання. І тільки після громадських слухань, де будуть усі громадські організації приймати участь, буде прийнято рішення, що там буде знаходитися, яким чином, чи буде повернено все в той стан, в якому було до цих реконструкцій. І тоді про щось можна буде говорити. Ви, ще раз нагадую, слуги народу. І повинні уважно слухати, що вам каже народ і що вам каже громада. Не можна переступати через людей. Сьогодні в такий тяжкий час, коли війна, мутити бабло, розумієте, закопувати його в землю, заробляти, при цьому не робити ніяких укріпрайонів, не віддавати, не будувати ніякі літаки, ні кораблі. Можливо, над цим краще подумати сьогодні. Шановні, ні, ви собі хочете бізнес, розширити трасу здоров'я, щоб там машини собі їздили, щоб взагалі усе узбережжя Одеси, розумієте, історичне, перетворити на бари, готелі, ресторани і розважальні комплекси. Не буде цього. Не буде цього, тому що сьогодні обличчя сучасного патріота, сучасної української людини – це синтез не бабла і влади, а синтез патріотизму і моралі. І ми цього не допустимо. Ми відрізняємося від вас. І повірте, ви це відчуєте.
Так, і ми бачимо, до речі, і в Києві зараз теж активно виступає громада проти забудов і в центрі міста, в інших районах. Тобто, ну, бачимо, що дійсно люди змінились, так, і це дуже приємно з одного боку, але все ж таки хотілося б побачити і якнайшвидше перші результати, щоб дійсно не було ніяких цих постійних будівництв на узбережжі і дійсно ті об'єкти, які сьогодні вже зіпсовано, хоча б якось, ну, повернути цей історичний вигляд і Аркадії, зокрема, і іншим таким куточкам, які мали свій колорит певний.
Ну, бачите, на жаль, Одесу перетворили на прохідний двір.
От, розумієте, хто що хоче, той робить, і ніхто на це не реагує. Вони звикли до цього. Ну, сьогодні час інший, і я впевнений, що ситуація буде змінюватись на краще. Ми в це віримо, і ми все для цього робимо. І буде вигляд мати Одеса свій історичний, будемо відроджувати, і будуть нести покарання ті, які до цього призводять, щоб відбувалися такі забудови без громадських слухань взагалі, без рішення громади, що і як. А можливо, громада якесь би інше рішення прийняла б, там якийсь не дельфінарій, не готель, а реабілітаційний центр для вояків АТО. Можливо, ще щось. Хто вам дав право вирішувати за громадян? Хто вам дав право взагалі? І, шановні, якщо ви не збираєтеся, розумієте, самотужки виправляти ці помилки, повірте, ми виправимо ці помилки. І більше ви їх не зможете просто допускати. Ну, не зможете, і все.
Що ж, будемо сподіватись на краще. І так, на завершення нашої розмови, нещодавно була річниця подій на Майдані, так, саме 30 листопада. Всі ми пам'ятаємо ці страшні кадри, коли розігнали студентів дуже жорстоко. І дійсно пройшов рік, але певні зміни є, але, як ми вже говорили, вони не такі ще не такі ще так помітні, вагомі. Адже люди змінилися, але влада продовжує діяти старими методами. І ваші сподівання все ж таки, ну, на завершення, так якщо підсумувати.
Ну, взагалі, цей рік, ви знаєте, він дуже тяжкий, от, але все-таки зроблено дуже багато, більше, ніж за попередні роки, це однозначно. І якщо і надалі буде така тенденція, то я сподіваюся, що кожна людина, кожен громадянин усвідомить, що він повинен бути прикладом людських цінностей, внутрішніх, формувати їх. І тільки це зможе урятувати суспільство від того, що відбувається сьогодні на Сході, в Росії. Тільки це зможе протистояти, коли кожен почне з себе, розумієте, з самоочищення. Тоді у влади не буде можливості реалізовувати свої підступні плани. Не буде з ким. От і все.
Так. Важко не погодитись. Що ж, Теодоре, дякую вам за участь у програмі. Хочу нагадати, що гостем студії був Теодор Пановський, активіст самооборони Одеси.